Ми вітаємо новий день. Хай щасливим буде! Ми вітаємо усіх! Добрий день вам, люди! Один одного вітаємо і здоров'я бажаємо. З усіма ми привітались. Час у подорож рушать. До країни чистоти підемо і я, і ти. Одна лише є засторога. Бруднулям нема туди дороги. А що це в нас тут є? Це, малята, предмети гігієни. Пропоную пограти у гру «Відгадай, що для чого».
Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. З металевої хатинки, наче дощ летять краплинки, можуть зовсім не спішити, можуть, наче злива лити. Так, це душ. Хоч і є у ній водичка, та не море це, не річка. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Ванна. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. На себе я працю беру, п'яти, лікті з милом тру і коліна оттираю, нічого не забуваю. Мочалка. За волоссям доглядає, щоб блищало вимиває, в ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Шампунь.
Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Дзеркало. Ліг в кишеню і вартую. Плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. Носовичок. Кожний день, аж цілий рік, він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Гребінець. Якщо руки ваші в ваксі, а на ніс вам сіли клякси, хто тоді ваш перший друг змиє бруд з лиця і рук? Вода. Молодці!
Молодці, малята, все відгадали. Давайте послухаємо уривки з казочки, яка навчає чистоті та охайності. Називається казочка «Мий до дір». Хлопчик був такий брудний, що з ним трапились ось такі пригоди.
Мийдодір. Простирадла повтікали, ковдра з ними за поріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрикотушка, пострибала хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напитись чаю. Але що це? Сам не знаю. Самовар мій повний вщерть, утікає шкереберть. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком? Утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском. Все літає, утікає, що аж курява стовпом. Тут із маминої спальні клишоногий і кривий вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, негарне, нечопарне, неумите поросятко! Схожий ти на сажотруса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки гидко взяти, тож від тебе і штанята. Сміх сказати, штаненята геть від тебе подались.
Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята, і мишата, і жучки, і павучки. Тільки ти не умивався, за мозурою зостався, і втекли від замозури і штанці, і чобітки. Я великий умивальник, славнозвісний Мойдодір, умивальників начальник і мочалок командир.
Ой, втомилась дітвора, на фізхвилинку нам пора.
Вже прийшла золота, золота, жовте листя обліта, знову обліта. Ходить осінь по гаях, по ланах, повсякчас заглядає і до нас, у садок до нас. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вийди журавлів. Осінь, мила, завітай знов до малюків, проводжать, не поспішай, вийди журавлів.
Умивальник – це герой чистоти в цій історії. Хотів, щоб хлопчик був чистим. А хлопчик втік і по дорозі зустрів крокодила Гену, який теж любив чистоту.
Щітки попідбігали, задерчали, затріщали, і давай мене вмивать, ще й приказувать. Я бруднулю мию, мию, мию носа, мию шию, ти, бруднуле, не забудь, чистим, чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла, і шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати прудко кинувся тікать, а вона услід біжить, ще й гукає: «Гей, ловіть!» Враз до парку я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиця. Аж дивлюсь, мій друг хороший, крокодил старий іде. Він Тотошу і Кокошу на прогулянку веде. Губку вмить він проковтнув, як цукерочку глитнув. А тоді ногою туп, ще й кричить. Він двома ногами гуп, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсиля, загукав. А як ні, то дожену, він сказав. Розтопчу і проковтну, загукав.
Ех, як кинувсь я додому утікать, як візьмусь я руки ноги обмивать. Милом, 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 милом умивався без кінця. Змив і ваксу, і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плигають, а за ними пиріжок. Ну бо, їж мене, дружок. А за ним і бутерброд підлетів і прямо в рот. От і книжка повернулась, з нею й зошит молодець, арифметика метнулась і з абеткою в танець. Тут великий умивальник, славнозвісний Мойдодир, умивальників начальник і мочалок командир. Підбігає і танцює, і цілує, і каже так: от тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я. Ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак.
А як повинно бути? Потрібно митись, умиватись, охайно в чисте одягатись. Навіть в природі всі люблять чистоту.
Треба, треба умиватись, умиватись треба нам. Ви, бруднулі, замазулі, сором вам, сором вам. Так, бруднулі, замазулі, сором вам, сором вам. Хай славиться мило пашисте, рушник хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому. Давайте ж бо митись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись. У ночвах, у мисці, у ванні, в струмку, у ставку, в океані. І в річці, і в бані, старі й молоді, слава довічна воді.
А ось зайчик. Що він нам хоче сказати? Зайчики глянуть любо, об морквинку чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. Слухали уважно про хлопчика Бруднулю? Тепер ви знаєте, що робити, щоб цю історію не повторити. Ми знаємо, що ви всі в нас чистенькі, охайні, самостійні і гарні. Очі наші бережемо, гарний зір ми маємо, бо щодня з оченятами граємо.
Про країну чистоти ми багато знаємо. З нею дружимо давно. В ній ми проживаємо. Скажемо хворобам ні, здоровими будемо всі. Хочу вам сказати, діти, про здоров'я своє дбайте. Ну а нам пора прощатись. До побачення, бувайте!